Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда два горби на спині. Він до їжі, як доровець, вже не зівай. Сам по горло нажереться, ще й в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицнув дулю і заховався батькові за спину. Як крутнець, та як плюне, бісова худоба заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну, яка ж зараза, каже, в кого ти вдалося?